Такий чудовий ранок. Ми виїжджаємо в сторону Говерли, щоб піднятися на боргу сьогодні. Сонечко світить, тепло, поснідали смачно і їдемо. Нам навігатор показує з Буковиля їхати годину і 20 хвилин. Ми вирушили в 9.00, але ще станемо, купимо водички і бутерброді зробимо, щоб було підкріпитися. така краса у нас. Їдемо легкою машиною, ось така трошки погана дорога у нас, обнімується гори. Але враження чудове, навіть для поганої дороги. Ось тут потрібно взяти білетики для... і будемо продовжувати рух далі. Піднімаємося машиною до підйому до говерли. Ось така дорога, Прекрасно просто. 8 км їдемо більше ніж годину краса просто. дуже-дуже хороша дорога Якби у нас були такі дороги то всі ходили б пішки, я так думаю. Ну, але те як у нас буде підйом на гору, то це краще трошки ще проїхати хоч помало, але сидячи і ноги берегти. Ну, ми думаємо, що це з'явилося горло. Але трішки не видно, з моєї сторони видно, а з іншої сторони не видно але це. Страшно, печально, але їдемо. Запускалася, вийшла на початок маршруту, і залишу палочкою для легшої ходьби. Термплек з усім необхідним. Там термос, з каубним зверху. І основне, для чого ми туди йдемо, ми для вас покажемо. Ми йдемо по синьому. Тому ось так охороняємо зону в одну зелений. Так, нам годину і 50 хвилин. А то 2 години 20 хвилин. Значить ми сюди швидше зайдемо. Водоспади. Так, йдемо. Ходи. Ось така краса. Нам рекомендували йти по-зеленому. В ту сторону, а назад, по-синьому. А ми зробимо наоборот їдемо по ось такі Кам'ян Добре. Надійно вжился Що можна на підошл комусь І ось такі розпадики, сонечко йде Вже трішки задихався вже важко, але до відпочинку ще не скоро. Ходи, ходи, Ну, Само захотіли. Йти таким шляхом. Вийшло. Не вийшло, а йдемо. Йдемо по горах. Посунюємо маршруту. Ось таке коріння. Як воно важко. А, пройшли тільки трішки. Ну, рекомендуємо підемо по синьому, так? Хід. Все, йдіться по синьому. Зробили перший привал. Ну, ось такі галявині. Наш маршрут веде туди ліс. Є позначка синій. Будьте сини, донеси своє сміття до смітника. Будемо пити водичку. Вийшли такий маршрут подавали через... Підйом. Коріння таке. Борщівник і пробілини. А як ще далеко йти? Не знаємо. Підемо півгодини. Вийшли із лісу. Біжать струмочки. значить до доверху. І такий вже рідкий ліс. А запах який, да? Краса. Ну, йдемо. Не знаємо скільки, але йдемо. Щоб знімати такий вид, як сонечко виходить. Так як відкриваються гори, гори, там з мереками видніється говерла. Там не знаю, що за гори, Але гарно. Вибрали таку сонячну погоду. Вчора дощ падав. Позавчора дощ падав. Сьогодні. Вони йти. Задихалися, але ще йти далеко. На таку локацію. Є. Не знаю ця поляна називається. І гори якя. Гори синь. А говерло ось там. Я ще туди далеко. Щось я людей не бачу. А, там йдуть, як мурашки. Кицю. Гей, зверху, зверху є люди. Держиме. Ми йдемо туди куди потрібно. Ось так, йдемо не видати. Ще нам далеко йти, але ми пораємося. Рекомендуємо на верла, але вдвох. І висунки розсадилися. Це такий водопад гарний. гори. Ідеш і милуєшся цією красою. і дивилися на неї. Дешло. Ходіть їсти і молитися такими красивими краєвидами. Будемо далі на горі, покажемо ще як виглядає. Дорога у нас красо кам'яниста, інколи глина, але палички виручають, не пожарійте. 50 гривень взяти в оренду і підніматися до поверхню. І руками допомагаємо, і ногами. Вже помаленьку вдягаємося, вже неділю шапку, вітер більше, такий холодний вітер. Втягаємося. Ще йти далеко, але ми зможемо піднімаємося по кам'янистому типа підьому, думаю, що то говерла, але казали, там не говерла, там далі говерла. А це не пам'ятаю як гора називається. Ви подивіться на це горе. Невже мені дорослому людині хотілося йти, вживає п'ята години, ось такі кам'я, щоб подивитися на ось все. Хочемо, щоб і ви прийшли і подивилися. Піднімаємося. Обермось. Як виниста дорога стрімка стала, а з другої сторони у нас... Горби. Хмари затуляють нам краєвиди бо усі щоб подивитися, усі гори. і цього повністю достатньо. Піднімаємося, там видно базу за рослях, десь там ми звідти починали наш маршрут. Такі краєвиди. Така хороша, красива природа України. І не що ще кудись їхати. І ось там бейби ходить. Ташки літають, ворони, чи кроки. Ладно, що не верли. піднімаємося на гору. Теж видочути ось такий вітер, а мого голосу чути не будете. Завжу, що Зараз дуже мало, піднятися ще й кілометр догори та й будемо все. Ось так ми минаємо пагорб, перед переговорли. Люди лишаються деякі ось тут. А далі йдемо. Ще на ну, говерло вину стежину, по якій нам іти. Йдемо, травичка, ось така жене кам'янистий, підйом, так як було, а там далі бачимо знову кам'янистий Прапор України. Ось такі гори. І ось там ще. Дверху камера не передає, як то далеко, але це далеко. Навіть дуже далеко. Але ми йдемо. не Розстроюємося. Дуже задоволені таким краєвидом. Зараз піднімось сюди і покажу що в нас тут. Бейбі. Ти б прийшла б сюди, подивилася. Ми не туди йдемо. Що дивиться на всю красу. Видно усі Карпати. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте палець доверху. Це нас буде мотивацією для виконання нових ось таких які завдань, яких ми самі себе поставимо. Щоб наше життя було більш насичене через ваше бажання, щоб ми так жили. Прокоментуйте щось, попрайте, будь ласка, ще якісь місця в Україні, де можна нам е сходити, чи з'їздити, подивитися. Подивіться, яка краса. Не кожен зараз має можливість Тако, вийти до здоров'я і не тільки здоров'я. Подивіться, подивіться, це відео до кінця. Нам залишилося ще не дуже багато. В затишне місце, повідати, і будемо робити сповнули, будемо спускатися на низ по зеленому що Ось, Подивіть. ось подив так. Подивіться. Ось нас обід буде. Віддають, як почувають. Добре випити чаю, кави, ось таких краєвидах. Гори, гори, сонце, світить, хмари, краса. Ми вийшли на говерну, вже ми випили каву кава чаю, знаходилося затишне місце, вітро виглядає така краса. Хмари, я думаю, там ходить дощ. То там така хмара, що буде дощ. Сіть радять, щасливі, що вони виходять. Ми хочемо, щоб ви були такі щасливі. що для вас вихід на У нас за це. Майже 3 години сам вихідна Якщо у Ось така краса. Вітер, холодно, але ми щасливі. Ось такий краєвид, вітер, вітер, вітер заважає, не знаємо як буде на звук. І ми спускаємося донизу. Багато людей піднімається поверху. А ми донизу. Чи направо, чи наліво. Ми спускаємося, по-останньому назад. тому що Важко спускатися, ще важче. Щось мені трішки ножки поболюють, але ще нам іти, а і ти. теж. Все класно. Пес буде додому. Туди-туди. Ось ми годину йдемо вже згори донизу. Важко, ноги болять, трусяться в колінцях. Високо-високо сонце світить, це ще не го от тільки один горбочок, далі другий горбочок. Дуже важко. Але ми справляємося, йдемо додому. Нашу базу за лісом не видно. Але така краса, камінчики. дорога Надійне взуття. Що я тут як по асфальті по цих камінчиках, а ножки то болять Ось така дорога важка, в таких каміннях. Трішки важче, ніж по сходинках йти. <technology> Тому що немає рівної поверхні, немає нічого. Є тільки дві палички, які можуть нас зупинити, щоб ми не полетіли туди донизу по до так що Ось така дорога. Я їхав, думав, буде е травичка, я буду йти тр по тривичці наговорюва. Ага.". Тому знімаю для вас це відео, щоб ви знали, що дорога ось та... майже ось та така. Тежечка і каміння, каміння, півеч по камінні. Ми вже півтора години, йдемо по такій кам'яністій дорозі. Дорога не дуже, по-друге, простимо. Йти важко, але класно. Таке враження, що ми вже цілий тиждень йдемо, оскільки у нас вражень багато. Піднімаєтеся одного Говерлу, ви не думаєте, що ось це погана дорога. Погана дорога там далі. Високо-високо, ось там. Якраз зараз видно. Геру, геру, геру. Сонечко сяє, але видно, як на сонце не думав. пару. Як воно близько, так? Ходи. Ось ми спустилися донизу, вже в лісі. Тут у нас позначки саня є. І спускаємося до річки. На на воно слазує, вода шумить і нам туди до них потрібно. Ходи, будь ласка. Приїхати в Карпати і не знайти якоїсь гриба. Ось знайшли гриба. Побачимо, що... А, вже згнив. Білий гриб був. Не синіє, ні, не синіє білий. Але нього вже з'їли. Ось так. Хтось порадується, ще хтось знайде. Ось так. Переведемо підсумок сьогоднішнього нашого дня е, вихід на го гору Говерла. Піднімалися ми 2 години 40 хвилин, можливо і швидше вийшли, але ми знімали для вас відео. Так само ми спускалися трошки довше, ніж планували. Спускалися ми 2 години і ось дійшли майже до бази відпочинку, нам тут залишилося 3 хвилинки зайти. А ми в цьому маленькому місці зняли відео для вас. Тоді водоспадок, вони побігли. Красиво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому сподобалось тому.